Коли історія – це не просто захоплення. За результатами національного мультипредметного тесту 200 балів з історії отримав Євгеній. Хлопець каже, серед усіх цей предмет є його улюбленим.
Я захоплююсь історією ще з середньої школи, з 5-6 класу, коли вона тільки з'явилась в програмі. Я думаю, що історія – це дуже важливо. І зараз, в принципі, сьогоднішні події, сьогоднішній день нам це доводить. І також я обрав історію, оскільки це важливий предмет для вступу на право.
На шляху до здачі іспитів завжди стояли перешкоди у вигляді тривог, відімкнення світла, прильотів та бажання скласти іспит на відмінно переважало.
Було важко, були нові виклики, особливо, наприклад, з відключенням світла, коли уроки часто зміщувались, оскільки я готувався дистанційно до екзамену. Часто ввечері не було змоги готуватись. Це було важко, але, в принципі, ми докладали всіх зусиль, щоб це подолати.
Далі Євген планує втілювати свою мрію у життя, стати юристом та розвивати себе в межах країни.
Мене захоплює ця сфера. Мої батьки до цієї сфери дотичні, і вона мені дуже подобається ще з дитинства.
Майбутнім випускникам Євген радить розпочинати процес підготовки до здачі іспитів завчасно та готуватись якомога інтенсивніше.